За круглим столом зібрались представники громадських організацій, депутати, члени виконкому, перевізники та посадовці. Заступник міського голови Олександр Поляруш резюмував, як змінилась транспортна галузь у громаді, що нині маршрути обслуговують підприємства, які мають ліцензію, технічну базу та працівників. До того ж розвиватимуть комунальний транспорт і змінюватимуть автобуси на сучасні. Далі присутні обговорили три варіанти можливого підвищення вартості проїзду. Перший – встановити для всіх перевізників однаковий тариф. Другий – для приватних один, для комунальних менший, як альтернатива. Третій – ідентичний тариф для всіх та компенсацію з місцевого бюджету за перевезення пільговиків шляхом встановлення валідаторів і запровадження електронного квитка. Усі перевізники в один голос заявили, що підвищення тарифу потрібне через низку економічних змін, серед яких підвищення вартості на паливо, автозапчастини, курс валют, зменшення пасажиропотоку та інше. Нагадаю, тариф, за яким нині здійснюють перевезення у 10 гривень, встановили наприкінці травня 2022 року.
Ми сьогодні проаналізували ситуацію, яка склалася, зробили моніторинг по всім містам України. І якщо порівняти міста з приблизно однаковою кількістю населення, то наше місто, яке є найбільшим у Київській області, має найменший тариф. Тому ми бачимо, що наше місто стало менш економічно привабливе для наших перевізників. І ми стурбовані цією ситуацією, так як вони почали брати, ми почали робити моніторинг, вони почали брати участь в конкурсах на перевезення пасажирів в інших містах.
Для того, щоб оновлювати рухомий склад, купляти нові транспортні засоби, подчеркну, нові, не беушні, а нові, тариф должен складати мінімум 22 гривні. Це затрати підприємства на паливо-мастильні матеріали, на купівлю нових автобусів. Ми повинні заробляти гроші для того, щоб відкладувати на купівлю нових автобусів. Якщо зазначити 10% прибутку, то це 26 гривень.
Розумієте? Ну, тому
Я говорю мінімально. Мінімально.
26,90 ви дали нам.
Да.
Тому ми наголосили, що це нереальний тариф.
З метою забезпечення умов безперебійного обслуговування пасажирів в існуючих на сьогоднішній день умовах, збереження робочих місць на підприємстві ТОВ «Білоцерківський автобусний парк», перевезення пільгових категорій населення, школярів, оплату фінансових зобов'язань та на виконання умов договорів з міською радою, просимо розглянути питання підняття тарифу. Підприємство подало аудиторський розрахунок на 19 гривень 86, не пам'ятаю, копійки.
84.
Скільки?
84, 19, 84.
84, 19 гривень 84 копійки.
Це з прибутком, так?
Так.
Як кожен бізнес має якийсь дохід приносити, хотілося б щось заробити. Знову ж таки, це для розвитку підприємства. Наш тариф з прибутком мінімальним складає 20 гривень 47 копійок.
Ситуація фінансова однакова повністю у всіх підприємств. І повторюватися, ну, немає про що повторюватися. Дизель у всіх по одній ціні, запчастини у всіх по одній ціні, транспорт один той самий, рентабельність нульова, в деяких випадках мінусова. То, що потрібно піднімати вартість проїзду, це навіть не обсуждається.
Жваве обговорення щодо встановлення тарифу тривало майже 2 години. І, як зазначив Олександр Поляруш, вони перевірили розрахунки перевізників і вважають їх нереальними. Тож запропонували так звану золоту середину – 15 гривень. За словами начальниці транспортного відділу Олени Шевченко, надані їм розрахунку робили не самі приватні підприємства, а профільні організації на основі їхньої звітності. Наш колега запитав, де білоцерківці можуть ознайомитись з кошторисами, і у відповідь почув – у транспортному відділі або можете сфотографувати і розповісти людям. Але потім журналістам це робити заборонили, посилаючись на конфіденційну інформацію підприємств. Також нам так і не змогли пояснити, яким чином утворилась вартість у 15 гривень. Крім того, під час круглого столу обговорили і встановлення валідаторів. Поляруш запевнив, що вони над цим працюють і на виконкомі утворять робочу групу з впровадження у громаді автоматизованої системи обліку оплати проїзду у громадському транспорті. Ще торкнулись питання комунальних перевезень, які хочуть запровадити за нижчою ціною. Втім, на це приватні підприємства відреагували негативно. У підсумку затвердити озвучений тариф мають члени виконавчого комітету.
У 2022 році вже ми бачимо, що тариф підвищився більше ніж на 40%, зараз він підвищується почти на 50%. Вот. І ще раз кажу, розуміння, що це потрібно робити, є. Но розуміння, що цей тариф дійсно там економічно обґрунтований, його нема. Вот. Единственное, нигде ми этих розрахунків не бачили, можна спиратись на так зване АРВ, аналіз впливу регуляторного акта, но, на жаль, он дуже неінформативний і носить декларативний характер. З нього можна винести тільки одно, що згідно законодавства при підвищенні палива більш ніж на 10% перевізники вже мають право Проводити перерахунок тарифу. І далі аналіз, ну, такий, ні про що.
І на сьогоднішній день ті розрахунки, які були надані, вони переглядалися, були надані аудиторами, вони відповідають законодавству, але на сьогоднішній день те, що ми обговорювали, найголовніше знайти компроміс. Тому тут ми більше не про розрахунки говоримо, а про компроміс. Якщо питання стоїть, чи вірно складені аудиторські звіти, так, вони вірно складені, так, як вони повинні були складені по законодавству.
Є в нас комунальне підприємство, де фактично за податки людей купили ми ці 15 машин. І ще купимо, ми хотіли 30, планували. Я думаю, що на сьогоднішній день комунальний транспорт треба поставити там, де сьогодні є от 22-й маршрут, наприклад. Час пік, ми розуміємо, що переповнено. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день там хтось буде їздити за 15 гривень, а хтось треба комусь і допомогти, щоб він дешевше їздив. Тому ми думаємо, що ми поставимо всіх 15 машин, ми поставимо так, щоб, наприклад, 3-4 йшов графік комунального транспорту, щоб людина могла, наприклад, зробити на комунальний транспорт 12 гривень.